Привіт! Сьогодні ми поговоримо про жінку, яку обожнюють за силу або ненавидять за цинізм – Скарлетт О'Хара. Але забудемо про романтику. Ми подивимося на неї як на жорсткого кризового менеджера. Світ дві тисячі двадцять шостого року – це світ турбулентності. Виявилося, що уроки шляхетних леді сьогодні не працюють. Працюють методи Скарлетт. У Скарлетт суто математичний склад розуму. У своїх нотатках я звернула увагу на момент, коли вона заходить у крамницю свого чоловіка Френка. Вона бачить не просто бізнес, вона бачить шар пилу на прилавках, бруд на підлозі та товар, який ледь видно у напівтемряві. Поки безхребетний Френк боявся нагадати сусідам про борги, Скарлетт в умі швидко підсумовувала цифри без жодного олівця. Вона бачила не друзів, а боржників, які тягнуть їх на дно. Урок перший. Ніхто не любить бідолах. Згадайте сукню старих оксамитових штор. Тара в руїнах, їсти нічого, але Скарлетт шиє розкішне вбрання, щоб іти до Рета Батлера. Вона знала, інвестори не дають грошей тим, хто пахне злиднями, але Рет її розкусив. Як? Він глянув на її руки. Оксамит не зміг приховати мозолі, порізану шкіру та бруд під нігтями, сліди важкої праці на землі. У сучасному житті все так само, коли ви йдете в акселератор за фінансування або на співбесіду, на високу посаду, ви повинні мати гарну обгортку. Вам не дадуть грошей, якщо ви виглядаєте як людина в скруті. Гроші йдуть до успішних. Це був прокол, але стратегія фасаду була вірною, хоч вона й трохи провалилася. Урок другий. Приховуйте свою втому. Коли її запитали, чи вона власноруч працює на плантації, як і решта, вона з презирством збрехала: звісно, ні. Вона розуміла, демонстрація того, як ти вмираєш на роботі, робить тебе вразливою. Вона сказала, що на плантації надалі працюють негри, а не вона. У двадцять шостому не варто скаржитися, як важко ви працюєте, або що вам постійно не вистачає грошей. Це відлякує можливості. Показуйте результат, а не процес виснаження. Все одно це нікого не цікавить. Інвестиції проти споживання та характер. Скарлетт чітко знала, на що їй потрібні гроші. Вона не витрачала перші зароблені центи на нові сукні, вона інвестувала у тартак, у податок на тару, у фундамент свого майбутнього. У нас же часто, як отримали перші великі гроші і одразу купуємо новий Dyson, Sony PlayStation чи останній iPhone. Скарлетт вчить нас: спочатку будуй фундамент, інвестуй у справу, а цукерки будуть після. А ще вона була майстром адаптивності. З одними кокетка, з іншими ділова леді. Вона приховувала свої сміливі цинічні думки, щоб не дратувати людей навколо, поки йшла до мети. Це ідеальна навичка для нетворкінгу сьогодні. Вміти підлаштовуватися під контекст, не розкриваючи всіх карт одразу. До того ж, ваша думка, скоріш за все, може відрізнятися від більшості, а сміливі думки взагалі можуть зробити вас ворогом. Радикальна відповідальність та ціна характеру. У моїй чернетці є важливий акцент. Скарлетт повернулася в Тару і побачила лише руїни. Вона власноруч вбирала бавовну, чуючи хрускіт сухого листя під пальцями і відчуваючи, як сонце пече спину. Але щойно вона зібрала врожай, прийшли янки і спалили його. Потім їй штучно підняли податок, щоб просто відібрати землю. І вона не здалася.
Вона вкрала нареченого сестри, щоб врятувати свій дім, тому що в нього були гроші якраз на те, щоб сплатити податок. Це було жорстко, але це була відповідальність. Коли я писала свій роман «Геній», я часто думала про цей момент. Моя героїня Люся теж опиняється в точці, де її несе вітром через війну та окупацію. У неї виникають моральні дилеми, про які вона б ніколи не подумала в мирний час. «Геній» – це історія на основі реального щоденника українського інженера, який створював копії форту у тридцятих роках. Це літературний симулятор епохи репресій та голоду, на дослідження якої я витратила понад десять років. Як і Скарлетт, мої герої розуміють, у найтемніші часи характер неминуче псується. Неможливо залишатися лагідною квіточкою, коли ти борешся за кожен ковток повітря. Мелані – невидима сила. Її часто вважають слабкою тінню, але особисто я бачу в ній сталь. Поки інші скиглили у тарі, вона працювала більше за всіх попри виснаження. Саме вона, ледве тримаючись на ногах після пологів, допомогла Скарлетт тягнути тіло вбитого Янки, щоб поховати його від сторонніх очей. Коли Скарлетт хотіла їздити на свій тартак, а чоловік Френк їй заборонив, і коли вся Атланта засуджувала її, саме слабка Мелані тихо надала Скарлетт захист, надавши їй свою людину. Ретт Батлер був правий, вона була єдиною справжньою леді. Помилка Скарлетт була в тому, що вона засліпилася модними людьми, які нажилися на війні, не помічаючи, що її головна опора – це Мелані. Ну, вона це зрозуміла в кінці книги. Я б ніколи не взяла у Скарлетт цю сліпоту до гідних людей і не тупаште до мети так, щоб серце того, хто вас любить, як серце Рета, не витримало вашої байдужості. Можна побудувати імперію, шити сукні зі штор, але якщо ви втрачаєте здатність бачити справжню підтримку, ви програєте все. У дві тисячі двадцять шостому році я обираю прагматизм Скарлетт, але з силою Мелані. А що обираєте ви? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь, і якщо ви любите кінематографічну прозу з насиченою психологією, шукайте мою книгу «Геній» за посиланням у профілі. Там історія тридцятих-сорокових років оживає без прикрас. До зустрічі!